Всім привіт! А з вами знову актуальні новини МКФКБ. Щорічно, 21 лютого, відзначається Міжнародний день рідної мови. Це свято відносно молоде. Воно було запроваджено 1999 року для захисту мовної та культурної багатоманітності. З нагоди святкування Міжнародного дня рідної мови студенти 213 групи організували бліц-опитування на знання рідної мови серед студентів і викладачів коледжу. За правильні відповіді респонденти отримували солодкі сюрпризи. Мовні інспектори були задоволені відповідями, адже мова завжди на часі. А Леся Українка стверджувала, що мову треба боронити більше, ніж територію. Любимо рідну мову, бо знаємо, що українська визнана однією з наймилозвучніших мов світу. Для нас, українців, мова – це неоцінений скарб, тож ми маємо плекати, шанувати та берегти рідну мову. Слідкуйте за нашими оновленнями на студентському каналі МКФКБ. Слава Україні! Героям слава!